Мова – найперша і найголовніша ознака унікальності нації. Це її генетичний код. Адже у мові відбито характер народу та його історію за багато тисячоліть. Кожен з нас має дбати про її чистоту, як про власне здоров'я. Доречно згадати слова Василя Стуса. Освіта – це вид гігієни. Письмо з помилками – то як невимиті руки чи зуби. Тож сьогодні до вашої уваги топ десять мовних огріхів у щоденному спілкуванні. Усмішка та посмішка – такі два схожі і водночас різні поняття. Чи можна вважати їх взаємозамінними? Скажу однозначно – ні. Слово «усмішка» використовується в контексті позитивних емоцій, коли людині весело, добре, приємно. Слово ж «посмішка» носить відтінок іронії, сарказму, глузування. Похідні від слова «посмішка» – посмішище, посміховисько. Співпадіння і збіг. Префікс «спів» трапляється переважно в назвах осіб, котрі з кимось щось роблять – співавтор, співрозмовник, співучасник чи дій, які виконуються з кимось, співтворчість, співучасть. А отже, слово «співпадіння» може вживатися лише в контексті спільного з кимось падіння. Слово ж «збіг» є похідним від слова «збігатися», яке, крім прямого значення, використовується і в переносному – бути спільним, тотожним, відбуватися одночасно з чимось, наприклад, збіг обставин, барви і фарби. Слово барви, барвистий, барвисто означають забарвлення, тон, відтінок, а також характер. А фарбою називають речовину, якою малюють, фарбують або мастять.
Наносити і завдавати.
Сьогодні часто кажуть і пишуть нанести шкоду, нанести удар. Але це помилка, калька з російської. Шкоду, сором, образу, смуток, жаль, удар не наносять, а завдають. А от дієслово «наносити» вживається в таких значеннях, як от наносити фарбу на папір або новий об'єкт на мапу, нанести візит, нанести або принести велику кількість чого-небудь. Мішати і заважати. Мішати можна за допомогою мішалки або ложки, збовтувати, перемішувати щонебудь. А от якщо перешкоджати комусь або чому-небудь, то слід казати заважати або стати на заваді.
Вважати і рахувати.
Коли ми маємо певну думку з якогось питання або даємо оцінку, то маємо казати «я вважаю». Але досить часто у цьому значенні вживають кальку з російської «рахую». Особливо характерно це для наших депутатів, які рахують часто і багато.
Рахувати ж означає називати числа в послідовному порядку, визначати кількість, суму, рахувати хвилини, рахувати гроші. Виключення і виняток. Слово виключення означає припинення дії, коли когось звідкись виключають. Виключення сина з університету дуже засмутило батьків. Слово ж виняток – це відхилення від правила, від чогось звичайного. Винятковий означає особливий, незвичайний. Отже, правильно говорити – виняткові обставини, винятковий випадок, винятково здібний студент. Нагода і пригода. Нагода – зручні, сприятливі для здійснення чого-небудь обставини, слушний момент. Пригода – несподіваний випадок у житті, непередбачена подія, а також користь. Сьогодні я маю унікальну нагоду стати вам у пригоді.
Вклад і внесок. Слід казати вносити вклад і робити внесок. Вклад і внесок збігаються у значенні, щось цінне, внесене в банк, в громадську справу, в науку, літературу тощо. Але вклад – це грошова сума, що її взяв на зберігання банк. Внесок же від слова «вносити» – поняття, яке передбачає докладання, додаткове накопичення до вже існуючих матеріальних ресурсів, наприклад, членський внесок, або до нематеріальних цінностей, як от внесок в науку, літературу, культуру.
Любов і кохання. Любов'ю називають внутрішній духовний потяг до чого-небудь, глибоку повагу, шанобливе ставлення чи приязнь до людини. Кохання ж – почуття глибокої сердечної прихильності до особи здебільшого протилежної статі. Кохати можна чоловіка, дружину, хлопця, дівчину, а любити Україну, сина, маму, подорожі, борщ і, звичайно, рідну мову, солов'їну, барвінкову, берегти її, плекати й шанувати так, як матір. А з вами була Валентина Гарбуз. Побачимось!